Сто собак-роботів весело танцюють, виляючи головами й хвостами в такт музиці. Вони вітають відвідувачів виставки робототехніки, що відкрилася в Пекіні. Китайські компанії показують найновітніші розробки – від гуманоїдів до спортивних, промислових і медичних роботів. Людиноподібні машини викликають подвійні відчуття. Вони дуже схожі на людей, але все ж лишаються бездушними роботами.
这个强调的我们更多的强调是它 有一个更 好的人 机的交互、情感的表达。
Ми зосередилися на поліпшенні взаємодії між людьми та роботами, а також на вираженні емоцій. Ми виявили, що часто у сфері послуг дуже потрібні такі здатності.
那么这 样的话，我们发现 很多的 是专门是需要这种能力。
Цих роботів створили вчені із Шанхая. Один може стати партнером у керлінгу, другий – у катанні на лижах. Однак сферу їхнього застосування можна значно розширити.
那么另外一个呢，就是说我们的 这个机器人可以用在我们的一些 高海拔的一些冰雪覆盖的恶 劣环境。
Цього робота можна використовувати в суворих умовах, на поверхнях, укритих льодом і снігом, на великій висоті.
这样的话呢，可以替 代我们的一些当地的一些呃人员，呃，去完成一些无人化的。
Він зможе замінити людей і здійснювати безпілотне виявлення, виконуючи чергування або патрулювання.
А деякі машини не просто експонати. Наприклад, цей робить відвідувачам П Л Р-тести на коронавірус. Такі ж використовують у трьох районах Шанхая. Що стосується медичної сфери, то на виставці також є робот-хірург. За допомогою нього можна виконувати операції віддалено.
Багато складних операцій зазвичай виконують старші й досвідченіші хірурги, але тепер роботи можуть допомогти молодим лікарям швидко опанувати такі операції.
Також на виставці показують роботів-пожежників, які здатні півгодини витримувати температуру до тисячі градусів Цельсія. Загалом тут виставили понад п'ятсот експонатів від ста тридцяти компаній.